Доброго дня! Наша сьогоднішня тема – програмний об'єкт, властивості об'єкта. А вже ж, ми з вами працювали в Scratch в минулому році, тому вам добре відомі поняття, які ви зараз бачите в себе на екрані. Сцена, образ, об'єкт, рудий кіт, спрайт. Хто зовсім не розуміє, про що йде мова, зараз потрошечку будемо згадувати. Але перед цим давайте згадаємо, що таке об'єкт. А об'єкт – це те, на що спрямована певна діяльність. Тому в нашому житті властивості об'єктів бувають кількісні і якісні. Кількісні такі властивості можна подати числом у певних одиницях виміру. Якісні такі властивості можна лише назвати. Зараз переходимо до віконечка Scratch, тому що ми продовжуємо нашу роботу вже з Scratch. У вас, можливо, така версія Scratch, можливо, трошечки інша, але працювати майже однаково, тому питання не має бути таке у вас віконечко чи інше. Я повертаюся до більш нової версії. До речі, як її отримати? В пошуковій системі ввести, завантажити Scratch, обрати, пам'ятаєте, як я вам розповідала, надійне джерело і завантажити ту версію, яка вас влаштовує. На сьогодні в мене на комп'ютері встановлена версія три сімнадцять один. Отже, коли в мене відкрите віконечко Scratch, що тут виступає в ролі об'єкта? А вже ж виконавець. Мій виконавець рудий кіт є об'єктом. Якщо подивитися на кількісні характеристики властивості об'єкта, скільки в мене є котів? Один. Тому можна сказати, що кількісна властивість – це один кіт. А якщо говорити про якісні властивості, де можна побачити якісні властивості нашого виконавця в середовищі Scratch? Дивимось уважно. Я бачу команди рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні, мої блоки. Що найбільше відповідає якісній характеристиці нашого об'єкта? Ну, якщо просто подумати, то одразу доречно нам сказати про команди групи «Вигляд». Натискаю на них і бачу, скільки всього відноситься до якісних характеристик. Натискаючи і обираючи будь-який скрипт, тобто команду, у нас буде змінюватися зовнішній вигляд нашого виконавця і буде працювати саме якісна властивість нашого об'єкту. Звертаю вашу увагу, Якщо говорити про команду говорити, подумати, це діалогове віконечко, яке у нас з'являється. Бачимо? На виконання, коли пускаю. Дві секунди привіт говорить. А якщо звернути увагу на вкладинку образи, що мається на увазі образи, коли я тільки сюди перейшла? У старій версії, я знаю, що у багатьох вона встановлена, також є ця група образи. Бачите? Що таке образи? Згадаємо разом. Образи – це те, як виглядає ваш виконавець, його зовнішній вигляд. Ви можете його перефарбувати, в який завгодно колір, щось домалювати, якщо у вас така потреба є. Це лише костюм для вашого виконавця. Ну, я зараз поза кадром вернула нашому котику зовнішній вигляд такий, яким він був. І ще раз повертаюся до вкладинки код, до нашого скрипту. І ще раз скажу про те, що з якісними властивостями об'єкту найкраще працюють команди групи вигляд, наші скрипти. Ми про це дуже добре маємо знати і розуміти. Ваше домашнє завдання на сьогодні – встановити, в кого немає скретчу. Це раз. По-друге, в зошиті з датою записати, що таке сцена, що таке рудий кіт, що таке спрайт, що таке об'єкт, що таке образ. І третє. Запам'ятати, які команди входять до команди групи вигляд, тобто змінити образ, наступний образ і все, що перераховано нижче, якщо така версія або якщо більш нова версія. Все тут є. Побачите вдома, коли встановите. Бувайте, до наступного уроку!